Засідання комітету є повноважним, якщо на ньому присутні більше половини від затвердженого Верховною Радою України складу його членів. Згоду на проведення засідання підписали 17 народних депутатів, і на засіданні зараз зареєструвалось 14 народних депутатів. Кворум є, оголошую засідання комітету відкритим. Якщо секретар комітету Дмитро Валерійович Ісаєнко підтримує, то допомогу нам по підрахунку голосів буде надавати секретаріат, і я буду озвучувати. Дмитро Валерійович, підтримується?
Так, я підтримую.
Так, колеги, дякую. Давайте ми тоді ще раз швиденько представляємося, що беремо участь в засіданні комітету, включаємо відео для фіксації вашої особистої присутності. Пропоную зразу, коли представляємося, голосувати, підтримати і голосувати порядок денний засідання комітету за основу та в цілому. Я, Шуляк Олена, беру особисту участь в засіданні комітету і голосую за прийняття порядку денного за основу та в цілому. Буду надавати слово, як у мене в Зумі тут висить. Будь ласка, пан Ісаєнко.
Ісаєнко присутній особисто, за основу і в цілому.
Будь ласка, пан Кальцев.
Присутній особисто, за основу та в цілому за.
Дякую. Пан Стріхарський.
Присутній особисто, за основу та в цілому.
Пан Яценко. Пан Віталій Войцехівський.
Присутній особисто, за основу та в цілому.
Пан Саврасов.
Присутній особисто, за основу і в цілому порядок денний підтримую.
Пані Білозір.
Білозір присутня, голосую за порядок денний за основу і в цілому.
Пан Іванов.
Іванов за, присутній.
Пані Ташева.
Ташева присутня, голосую за порядок денний за основу і в цілому.
Пан Роман Лозинський.
Роман Лозинський присутній особисто, голосую за.
Пан Качура.
Беру участь у засіданні особисто, підтримую порядок денний за основу та в цілому.
Пан Яценко.
Беру участь особисто, підтримую порядок денний за основу в цілому.
Всі 14. Колеги, 14 за, рішення прийнято.
Олена Олексіївна Літвінов особисто присутній.
Вибач, будь ласка, пан Олександр.
Порядок денний підтримую за основу та в цілому.
За.
Хто ще доєднався зараз? Васильєв. Пан Васильєв, будь ласка.
Васильєв за.
Дякую. 14 рішення.
Особисто за.
Михайло Соколова, ви в нас є? Вийшов, відключився. Колеги, рішення прийнято. Я наголошую, що здійснюється пряма трансляція нашого засідання на веб-сторінці комітету в мережі інтернет. І перед початком розгляду питання порядку денного інформую, що всі матеріали були надіслані і завантажені для вашого ознайомлення в систему «Електронний комітет». Переходимо зараз до розгляду питання порядку денного. Сьогодні парламентом було прийнято в другому читанні в цілому Закон України про основні засади житлової політики, законопроект за реєстраційним номером 12377.
Разом з тим, комітетом під час підготовки тексту прийнято акту на підпис Голові Верховної Ради України виявлено редакційну неточність в розділі 4 «Прикінцеві та перехідні положення», а саме абзацами першим та другим пункту 1 «Прикінцевих та перехідних положень» визначено, що пункт 1: цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування та вводиться в дію з 31 грудня 2025 року. Це саме головна неточність, яку ми повинні з вами усунути в рамках 131 статті Регламенту. Я прочитаю, як звучить вся ця стаття прикінцевих. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування та вводиться в дію з 31 грудня 2025 року, крім абзаців 2, 4 пункту 2 цього розділу, який набирає чинності з дня наступного за днем опублікування цього закону, крім статей 31, 42, 43, 46, 7, 47, 49, 51, 53, 57, 60, 71, 72, 127, 132-2 з дефісом Житлового кодексу України, що продовжують діяти до дня початку функціонування єдиної інформаційно-аналітичної житлової системи. А закон прийнято лише сьогодні, і тому визначена в ньому дата набрання чинності 31 грудня 2025 року вносить правову невизначеність. Таким чином, нам необхідно внести зміни щодо термінів набрання чинності схваленим законом і, як наслідок, коректно викласти положення закону щодо втрати чинності окремих статей Житлового кодексу України. З метою усунення зазначених неточностей, беручи до уваги порядок, який встановлений статтею 131 Регламенту Верховної Ради України, і враховуючи, що прийняття закону України про основні засади житлової політики є одним із індикаторів плану України Ukraine Facility, вношу наступні пропозиції. Перше. Підтримати необхідність усунення виявлених редакційних неточностей в Законі України про основні засади житлової політики, прийнятого 13 січня 2026 року, законопроект номер 12377, а саме в розділі 4 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про основні засади житлової політики». Пункт 1 викласти в такій редакції. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, крім пунктів 2 і 4 пункту 2 цього розділу, які набирають чинності через один рік з дня призупинення або з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 про введення воєнного стану в Україні, затвердженим законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 21029. Наступне, підпункт 1 пункту 2 викласти в такій редакції. Житловий кодекс України, Відомості Верховної Ради УРСР 83-го року, додаток номер 28, сторінка 573, крім статей 31, 42, 43, 46, 47, 49, 51, 53, 57, 60, 71, 72, 127-132, 2, що продовжують діяти до дня початку функціонування єдиної інформаційно-аналітичної житлової системи. Друге. Звернутися до Голови Верховної Ради України з пропозицією внести в порядку, встановленому статтею 131 Регламенту Верховної Ради України, на розгляд парламенту пропозиції щодо усунення цих редакційних неточностей.
Повторюю, ми тільки прибираємо дату 31.12 і вносимо, що закон починає діяти з дня його опублікування. Звернутися до Голови Верховної Ради України з пропозицією внесення питання усунення редакційних неточностей в Законі України про основні засади житлової політики на розгляд Верховної Ради України 14-15 січня 2026 року. Колеги, ми завершили обговорення, переходимо до голосування. Я, Шуляк Олена, голосую за. Будь ласка, пані Білозір. Пан Васильєв.
Білозір голосує за.
Дякую. Пан Васильєв.
Васильєв за. Підтримую.
Пан Войцехівський.
Войцехівський підтримує.
Пан Іванов.
Іванов за.
Пан Ісаєнко.
Ісаєнко за.
Пан Кальцев.
Кальцев за.
Пан Качура. Пан Клочко.
Клочко за.
Пан Літвінов.
Літвінов за, підтримую.
Пан Лозинський.
Лозинський за.
Пан Микиша.
Микиша за, підтримую.
Пан М'ялик.
М'ялик підтримує.
Пан Саврасов. Дякую, Максиме. Пан Соколов. Пан Стріхарський.
За, підтримую.
Пані Ташева.
Підтримую.
Пан Яценко.
Підтримую.
16 за. Рішення прийнято. Колеги, дякую всім дуже. Засідання комітету оголошую закритим. До завтра, до зустрічі в сесійній залі. Дякую, до побачення.